Фух. Всім привіт і слава Україні! Сьогодні перший раз за, за місяць приблизно вийшло сонце. Погода супер. Трошки вітерець, але більш-менш вирішив приїхати на поле. Не знаю, чи мерзла земля, ще й стерня сої. Коротше, так якось. Сім кілометрів добирався велосипедом проти вітру морозом. І ще й по полі по діагоналі прийшов. Коротше, якось так. Починаємо сьогодні копати. Я тут колись знаходив е, срібло Катерини, п'ятнадцять копійок було. Ви не повірите. Перша знахідка, яка йде в хабарницю. вісімнадцять дзвонить. І дивіться, яке воно зелененьке. Срібло. десять копійок радянські. Ха! Це то прикол. Ходжу приблизно сорок хвилин, нічого, нічого, а тут срібло. Зелене капець. Коротше, якось так поки що. десять копійок, якого там, якого? двадцять п'ять навіть не видно, таке зелене. Але срібло. І це супер. Переїхав я на друге місце. З сої на соняшник. І випала, там ще походив час, сигналів нуль, то переїхав сюди. І випала перша монетка. Радянська копійка. Рання тридцятого року. Перша монетка на цьому місці. Йдемо далі. Бачу, не дарма переїхав. п'ять хвилин, друга монета. Це вже пізня. дві копійки шістдесят дев'ятого року. Але це вже результат. п'ять хвилин. Йдемо далі. Походив ще приблизно півтори години. Прийшов на перекус та й вирішив показати, що ще знайшов. Знайшов ще дві пломби. З запонки вершок такий. І п'ятачка шістдесят першого. Поки що так. Ще приблизно півтори годинки можна походити. Ах, я вже в руки так задубів, що капець. Знову випала монетка радянщина. Рамочник. О, який стан гарний.
Але рік, як завжди, самий частий. сорок шостий рік. Але дивіться, який стан гарний. Ще супер, можна сказати. Так. Ще годинку треба якось домучити. На кінець я знайшов перший за сьогодні такий сигнальчик. За тридцять. Так, наче монетний. Надіюсь, що це буде вона, а не якась ложка. Бачите, мороз морозом, а, а не вспіла ще земля замерзнути. Так, що в нас тут? Не викопав. Хоч би це була якась мідненька монетка. Жодної мідної монети сьогодні. Зараз, якщо не викопав, то значить викопаю перш, а потім викопав. Зараз якась шалабанка, мабуть. тридцять чотири. Ху-ху-хух. Дивимось разом. Так. Де це воно пікало? Де це воно пікало? Тут десь. Ну, дай щось добре. Є! Є монета. Вгадав. Вгадав. Мідна деньга навіть. А це ти де тут взялась? Так, дивіться, який з цієї сторони стан. Клас. тисяча сімсот тридцять п'ятий рік. А тут що в нас скаже цей орел? А тут, як то, треба чистити, походу. То вже вдома. Ну це вже хоч щось. Так, випала монетка. Це, мабуть, на відео остання буде. двадцять три двадцять чотири. Бо вже темніє. Якщо ще щось знайду, то вдома покажу. Так, і що це в нас? Напевно, мідь. Мідь. Микола Другий.
Але стан тут в неї. Коротше, одна друга, мабуть. Більшість того. На одну четверту, може й... Ні, напевно, одна друга. А от і не остання монета. Дивіться, підковернув, буквально пройшло пару хвилин. Звук був такий, ну як монетний, але не вірив. А тут дивіться, підковернув, знов монетка. А це вже на цей раз що? Ох ти! Ох ти! Микола Перший. Одна копійка, напевне. Ну, як завжди. Одна сторона гарна. Дивіться, одна сторона яка гарна. А друга сторона. Чому так? Ну, ще щось видно. Вдома вже підтру лучше. От ви мені скажіть, як таке може бути? Під кінець поперло, я вже підсвітку включив, вже не видно. Дивіться, знов монета. І це вже, якщо я не помиляюсь, то це Катерина чи що це? Вен, вензель є, да. Вже вдома дочищу. То це якийсь капець, вже треба їхати. А вони пішли саме. Ну що, ще полазимо? Ви щось бачите? Я ні. Це вже така повна темнота. Це вже з підсвіткою. Не видно вже нічого. Вибираюсь додому. Так, зустрінемося в кабінеті. Ну от і все. Отакий сьогодні в мене получився результат. п'ятнадцять монет. Всі, можна сказати, що в поганому стані. Ну, більш-менш. Одна сторона добра, а всі інші не дуже. Так, якось, може, покажу. Коротше, срібло чистив, чистив, не дочистив. Ще й остались окисли такі не дуже гарні. Зелена монета була, але, в принципі, дочистив трошки. Отак, двадцять п'ятий рік.
Дві копійки. Потім копійка Миколи Першого, бачите, який стан. Ну, коротше, що показувати? Ви все бачили, в принципі. п'ятнадцять монет, гудзики якісь там ще попались. Якось так. Ну що, до зустрічі на каналі. Підписуйтеся і чекайте нові відео.